Ми розширюємося. Поставлені завдання Творцем перед Міжнародною школою духовного розвитку «ВсесвітЯ» і стрімке зростання рівня основної групи показали нам на необхідність наступного кроку розвитку нашої школи. Унікальність «ВсесвітЯ» в тому, що Творець в одному місці зібрав сильних майстрів-вчителів, які можуть самостійно відкривати свої школи. Але зібравшись воєдино тут, ми створили злиття своїх знань, навичок, енергій для найкращого освітнього продукту духовного розвитку. Основна група, яка активно працювала протягом цього місяця, зробила квантовий стрибок у розкритті свого потенціалу. Тому зараз простого бажання приєднатися до нас недостатньо. Ви маєте пройти додаткову підготовку, додаткові активації, які допоможуть вам у розкритті нових граней вашого потенціалу та рівнів особистої сили. Вони дуже будуть корисними і важливими для всіх охочих, як для тих, хто тільки на шляху до пробудження, так і для тих, хто давно займається своїм духовним розвитком. Ми, як і раніше, на безоплатній основі на нашому YouTube-каналі будемо публікувати лекції, подкасти, практики, афірмації. Весь матеріал несе високу вібраційну складову і допоможе вам у пробудженні та розкритті. Але ми раді оголосити, що з травня дві тисячі двадцять п'ятого року ми відкриваємо додаткове навчання, додаткові активації, які розкриють ваші здібності та ваш потенціал. Це навчання відбуватиметься на платній основі. Ми раді оголосити про створення трьох ступенів навчання в Міжнародній школі духовного розвитку «ВсесвітЯ». І це тільки стартовий варіант. Перший ступінь – врата пізнання, пробудження, призначений для тих, хто пробуджується і не тільки. Майстри-вчителі Вікторія Крупа та Олеся Плахіна.
Тут, на заняттях-семінарах, ми проведемо активації зі з'єднання з душею, розкриття ваших здібностей, активацію з усім існуючим, вилучення деструктивних програм, гіпнопрактики, підняття і відпускання спотворень свідомості. Другий ступінь – джерело сили, живе життя. Для тих, хто вже працює з енергіями і не тільки. Майстри-вчителі Валерія Луцкова та Ірина Корнієнко. Тут на заняттях-семінарах ми можемо запропонувати такі напрямки: зцілювальна творчість і активація через творчість, робота з енергією, зцілення фізичного тіла кодами світла, квантове зчитування енергій, оновлення енергополя людини. Третій ступінь – творець реальності. Майстер-вчитель Олександр Віщунов пропонує курс «Код Творця». Цей курс допоможе згадати вашу справжню божественну природу, підготувати до цього вашу особистість і его, і навчити творити вашу дійсність із цього нового стану в узгодженні з волею Бога. Також у стадії завершення розробки курсу з творчих активацій по роботі зі словом, звуком, кольором, формою, езотеричної астрології, курс «Дослідницька майстерня Бога». Запрошуємо вас на навчальні програми нашої школи «Всесвіт Я», які допоможуть прийняти вам вашу силу, згадати себе, свою божественну природу Творця та розкрити таланти нового часу для щасливого життя в новій реальності Землі і Всесвіту. Більш детальну інформацію ви можете отримати на нашому телеграм-каналі. Посилання на нього ви знайдете в описі до цього відео. Обіймаю серцем. Ваша Вікторія Крупа, керівник і співзасновник Міжнародної школи духовного розвитку «Всесвіт Я».